Отруєння, токсини, перевилов, втрата нерестовищ, кормової бази і відсутність програми відтворення риби в Дніпрі менше, вона хворіє. Через дамби країна вже втратила осетрових, а деякі інші види риб на межі вимирання. В яких умовах доводиться виживати рибі в Дніпрі? Про це четверта серія спецпроекту Т С Н «Дніпро на межі».
Риби втрачають місця розмножень через дамби, перепади води, замулення мілководдя.
Коли вони заходять і в нерестовище оставляють своє потомство, а воно гине на вісімдесят відсотків, ми не отримуємо тої кількості риби, яка повинна бути.
Поменшало такої риби, як судака, сома. Немає таких зимовних ям, де рибі тут не остановитися там на зиму немає.
У верхів'ї Дніпра на човні, як серед поля. Листки водяного горіха стримують світло. Щороку через це гине двадцять тисяч тонн риби. Під щільною ковдрою з водяного горіху мертва зона. Там геть немає кисню, також жодного живого організму. Риба вже багато років як полишила ці місця.
Якщо вона в цьому місці вже не нагулювалась маленькою, вона вже в дорослому віці сюди на нерест не прийде.
Баклани – це загроза з повітря. На Черкащині щодня один птах з'їдає до п'яти кілограмів риби. Послідом знищує острови. Тут наче на згарищі після пожежі, або, здається, ти потрапив до якогось постапокаліптичного фільму. Дерева сухі та голі, на них ані листочка. Підприємства знищують більше.
Иногда идет сброс и в официальных данных тихо. Могут сбрасывать по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. И таким образом в долговременной перспективе у вас имеет место накопление различных там токсичных элементов.
Щороку у риб знаходять щонайменше три нові хвороби, саме через забруднення.
З'являються нові бактеріальні захворювання, нові інфекційні захворювання, токсичне ураження печінки у коропових і в хижих риб.
Те, що регулярно зустрічають хвору рибу, підтверджують і рибалки.
В сентябрі там оце йдуть підлящики, вони йдуть такі.
Дуже багато гине сазана, так називаємо в народі жабина гниль, тобто вірусне захворювання, білі, біліють жабра.
Щука й судак уже років десять уражені вірусом, схожим на снід у людей.
Ці пухлини, вони червоні, вони такі яскраво червоні. То, що ми рекомендуємо от рибалкам, які е, зловлять таку рибу, принаймні не вживати її у їжу. Бо немає даних про, про небезпеку для людини.
Немає і точних даних обсягів вилову риби у Дніпрі. Офіційні ледь не втричі менші за реальні.
Кожне судно, яке займається промисловим виловом риби, повинно бути обладнане відповідним джі пі ес-маячком.
Кременчуцьке водосховище усе в сітках. Тут їх лише офіційних чотири тисячі. Початок та кінець сіток рибалки відмічають віхами, такими собі патичками із прапорцями на кінці. Вони тут через кожні двісті метрів.
Сіток немає у Сулинському заповіднику на Полтавщині. Тут літають орлани, квітнуть лілії, а от за кожним рогом браконьєр із вудкою.
Ну що це за, за розмір?
Я ж не браконьер.
Знайшли до кого причепитися. Молодці, спасибо вам.
Я вже думав їхати додому.
Рибалять усюди, у місцях скидів підприємств, прямо біля заводів.
Мы привыкли.
Ну яка риба нормальна?
Нормально.
Вчені кажуть, хімія у Дніпрі змінила і види риб у ньому. Побільшало карася, йому потрібно менше кисню. Через засолення з'явились бички, морські голки, навіть медузи. Типові дніпровські види на межі зникнення.
У нас почти исчез подус, язь, тот же линь, он требователен к качеству воды.
Очистити річку хоча б від зелені можуть рослиноїдні, білий амур та товстолобик. Ними треба зариблювати. Частково це роблять промисловики від держави лише на трьох заводах. Один з них у Новій Каховці. Для працівників рибзаводу це регулярна побутова магія. Вже за двадцять чотири години тут з'являться маленькі толстолобики. Вже у жовтні ці рибоутримувачі будуть заповнювати рибою. Одноразове заповнення кожної секції до двадцяти тонн. Цього року планують отримати вісімдесят тонн зарибку. Тут до того ж розводять сома, судака, щуку. Під Херсоном червонокнижних стерлядь і осетра. Останнього аби відновити у Чорному морі. Стерлядь повернути до річки. Вони зникли в країні після появи дамб. У цеху підрощування сто сорок два басейни. У кожному басейні тисячі мальків осетрових. Тут вони живуть майже два місяці. Та аби повністю відновити рибу у Дніпрі, заводських масштабів недостатньо. Вчені кажуть, щороку треба випускати п'ятдесят мільйонів риб, тридцять п'ять з них рослиноїдних. Усього ж виходить лише вісім-десять мільйонів. Єдиної ж державної програми зариблення річки нині не існує. Тетяна Фруктова, Роман Сукач, Олена Ваніна, Т С Н, один плюс один.
Що показують аналізи води в Дніпрі? Т С Н зробила забори по всій довжині річки в місцях, де Дніпро ніколи не перевіряли. Результати дивіться в наступній серії проекту «Дніпро на межі» вже завтра.